Голова Волинської ОВА Іван Рудницький вкотре спілкується із волинянами, цього разу із мешканцями Олицької та Цуманської громад. У Олицькій територіальній громаді основна маса питань і звернень стосувалися стану доріг та пасажирських перевезень. Зокрема, волиняни скаржилися на стан доріг від села Одеради до села Хром'яків і до села Мощаниця та на відсутність рейсів або незадовільні перевезення Луцьк-Жорнище, Луцьк-Личани.
Я працюю в Олиці, проживаю в селі Жорнище. І дуже важко добратися додому.
Так.
Е, В нас працюють два перевізники, виграли тендер Черняк і Яцишин.
Так.
І в Яцишина дуже часто е, ламається автобус, а на заміну він нічого не дає, е, говорячи з то тим, що е, автобуси поїхали на війну. Чи можна їх якось спонукати?
Як зауважив Іван Рудницький, Волинська ОВА вже розпочала роботу із перевізниками, аби вони обслуговували й не зовсім рентабельні для них маршрути.
Я розумію, що, що таке дитині їхати по ямах, що таке е, старшій людині, коли нема автобусів, добиратися до своїх рідних і близьких. Тому від мого, з мого боку і з боку Р В А, і районної ради, і, всю, і тих людей, які уповноважені там е, виконують ті чи інші е, завдання, не буде ніяких перешкод.
Були й в Олицькій громаді й питання обліку житла для внутрішньо переміщених осіб та придбання за програмою «ЄОселя».
Я в В П О в цій громаді вже вісім місяців, мої батьки три роки. І вже шість місяців фактично ми, ну, скажімо так, бомжі, бо наше житло знищене. Мене цікавить питання, чи відрегульована по області схема, ну, скажімо так, по-простому, чи ведеться якийсь облік якогось житлового фонду?
Я кожну четверту п'ятницю зустрічаюся з різними соціальними групами населення, і одна з них є В П О. Кожну четверту п'ятницю особисто. Ми всі під'єднуються в онлайні, і я спілкуюся. Є у вас визначені громади, де є ради В П О, є е, моя позаштатна радниця, теж В П О, вона моя радниця, вона теж займається координацією. Є я на Фейсбуці, де мені пишуть коментарі, я їх всі чекаю, потім е, читаю, потім зв'язуюся з відповідними цією людиною, яка написала, є зворотній зв'язок і е, цей. І е, ті питання стараємося вирішувати.
Прохали і про допомогу у встановленні світлофору на дорозі Луцьк-Рівне для безпечного переходу дітей. Також говорили і про ветеранську політику, а зокрема про допомогу у пошуку зниклих безвісти. За словами голови Волинської ОВА Івана Рудницького, робота у цьому напрямку ведеться активно, аби підтримати кожну із категорій громадян, які постраждали через російську агресію.
У Цуманській територіальній громаді також питання стосувалися пасажирських перевезень, сполучення між населеними пунктами. Зокрема, керівниця санаторію «Пролісок» прохала про ремонт дороги до закладу, де часто проходять оздоровлення ветерани. Також питання оздоровлення військових озвучив і ветеран російсько-української війни.
У мене є направлення на оздоровлення кожен рік. Нема путівок. Куди не ткнусь, нема путівок. Не тільки я, я з побратимами їздив.
За словами Івана Рудницького, в обласному бюджеті цьогоріч передбачили кошти на оздоровлення військовослужбовців та членів їхніх сімей.
Визначені два заклади в області, їх більше немає. Є лісова пісня і є Пролісок, де вони є комунальні установи Волинської обласної ради, і де вони якраз і будуть освоювати цю субвенцію, чи називаємо підтримку і все інше. Я вам озвучив, скільки я виділив коштів. Мені в деяких громадах фахівці питають, чи можемо ми пропонувати всім е- бажаючим скористатися своєю програмою. Кажу, да, звичайно, тому що якщо цих грошей не вистачить, я ще передбачу додатково.
Не менш важливим питанням для мешканців Цуманської громади є будівництво нового навчального закладу у селі Грем'яче. Як розповіла директорка навчального закладу, більше ста п'ятдесяти дітей наразі тісниться у старому приміщенні.
Наші діти навчаються у тимчасово пристосованому приміщенні дитячого садочку, оскільки наш заклад визнано аварійним. Аварійним визнано вже більше десяти років. От. І тому ми вчимося, починаючи з двадцять другого року, як почалася війна, у приміщенні дитячого садочка.
Голова Волинської ОВА Іван Рудницький зазначив, наразі збудувати нову школу обласному бюджету не під силу, тож порадив для початку виготовити проектно-кошторисну документацію і подати заявку на державне фінансування. Волинська ОВА в такому разі підтримує співфінансування. Адже зараз пріоритетом залишається допомога нашим силам оборони, які продовжують боротися із ворогом.